Вітаю, маю 5 хвилин на головне. Впродовж випуску розповім вам про злочинців, які витратили 15,5 мільйонів гривень, призначених на ремонт військової техніки. Шахраї вимагають гроші у рідних полонених та безвісти зниклих. Суд призначив жінці 140 годин штрафу за те, що вона ножем вдарила свого співмешканця. Далі в подробицях. Кількість загиблих у Тернополі внаслідок ворожої атаки 19 листопада зросла. Правоохоронці продовжують працювати із залишками будівлі. Так, за допомогою ДНК-експертизи вдалося ідентифікувати загиблого 73-річного чоловіка. Загалом кількість жертв російського терору по житловій багатоповерхівці складає 35 громадян. За інформацією правоохоронців, безвісти зниклими вважаються ще п'ятеро осіб, серед яких одна дитина. У 2024 році керівник комерційного підприємства організував схему, так би мовити, перемоги підконтрольної компанії у закупівлях для потреб військової частини. Вартість послуг була безпідставно завищена. Організатор спланував, що для перемоги підконтрольної компанії у тендері для потреб сил безпеки та оборони необхідно створити ілюзію конкуренції та нібито єдиної вигідної пропозиції. Він забезпечив участь у тендері декількох підконтрольних юридичних осіб, які подали завідомо невигідні комерційні пропозиції. Таким чином, у посадових осіб Сил оборони України було створено враження конкуренції та вигідності пропозиції компанії, яку контролював організатор. Таким чином, фігуранти справи привласнили 15,5 мільйонів гривень. Організатору та його спільнику повідомлено про підозру. Їм загрожує до 12 років позбавлення волі із конфіскацією майна. Обережно, шахраї пропонують за гроші включити військовополонених у списки на обмін. Від такої схеми українців застерігають у координаційному штабі з питань поводження із військовополоненими. Останнім часом фіксується зростання кількості випадків, коли шахраї намагаються використати емоційний стан родин військовополонених та зниклих безвісти захисників. Вони обіцяють, так би мовити, допомогу у звільненні з полону чи пошуку зниклих. Проте їхня справжня мета – виманити кошти або отримати конфіденційні дані. Будьте пильними та пам'ятайте, жодна державна структура ніколи не вимагає гроші за звільнення полонених чи пошук зниклих. Не передавайте незнайомцям особисту інформацію, номери карток, копії документів чи фото. Уникайте спілкування з підозрілими акаунтами в соцмережах та месенджерах. Перевіряйте будь-яку інформацію через офіційні канали.
У разі підозри на шахрайство негайно повідомляйте правоохоронні органи або звертайтеся до координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими за телефоном 0800 300 529. У Хмельницьку громаду на щиті повернувся відважний воїн Руслан Суюджав, 1987 року народження. Побратими називали його кращим навідником. Упродовж 3 років він служив у 116-й окремій механізованій бригаді. Загинув на Куп'янському напрямку 23 листопада 2025 року. Алея Слави у мікрорайоні Ракове стала останнім місцем спочинку захисника. Світла пам'ять та шана герою, щирі співчуття рідним. 140 годин громадських робіт за побиття співмешканця. Такий вирок виніс Ярмолинецький районний суд 54-річній жінці, котра у серпні цього року під час сварки із співмешканцем нанесла йому удар кухонним ножем в спину. Медики діагностували у потерпілого легкі тілесні ушкодження. Свою вину жінка визнала повністю. У судовому засіданні пояснила, що того дня трохи випила і посварилася із співмешканцем через гроші. Побачивши на столі ніж, хотіла налякати чоловіка і штрикнула його у спину. Щире каяття суд визнав обставиною, що пом'якшує покарання обвинуваченій, обставиною, що обтяжує покарання, вчинення кримінального правопорушення щодо особи, з якої винна перебуває у сімейних відносинах. Окрім громадських робіт, протягом місяця жінка має відвідувати курси для кривдників. Голова Державного агентства лісових ресурсів України Віктор Смаль відвідав Хмельниччину. Під час зустрічі з очільником області обговорили низку важливих питань. Зокрема, йшлося про регулювання та оформлення самозаліснених лісів, а також протиепізоотичну ситуацію в регіоні. Обговорювали також роботу щодо відстрілу хижих хутрових тварин, які є носіями сказу та становлять загрозу для господарства громад Хмельниччини. Детальніше про зустріч та перевірку лісів краю розкажуть мої колеги у підсумках дня. Маленьких хмельничан запрошують на гостину до Святого Миколая в обласний театр «Ляльок». На глядачів чекає яскрава вистава з назвою «На крилах до мрії». Додасть настрою, подарує щирий сміх, весела інтермедія «Думками на виворіт. Різдвяна пригода». Вже після інтермедії на усіх учасників дійства чекатиме чудотворець. Гостина запрошує з 5 грудня. Відвідати чудотворця зможете щодня, крім понеділка, з 16 до 18 години. Вистави щосуботи та щонеділі о 12 та о 14 годині. Не прогавте можливість подарувати своїм дітям неймовірні казкові враження, а собі позитивні емоції. Це так важливо у сьогоднішній непростий час. Дякую вам за довіру та до зустрічі у наступному випуску.